Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Ще рік тому такі вигуки, як «Слава Україні!», «Героям слава» перестали бути просто вітальними словами, лише словами, які розпочинали численні ораторів зі сцен майданів не тільки на теренах нашої держави, але й в усіх країнах. Але наразі цього було вже зрозуміло, кому ці слова адресовані, і ні в кого не було сумнівів, що це герої Небесна Сотня. Слава Україні! Героям слава! Перестало бути просто вітанням. Це віддання шани найкращим, які у найважливіший момент не злякалися і пожертвували собою заради кращого життя у всій країні, а також і засвідчення справжнього патріотичного подвигу.
З 21 листопада 2014 року по 22 лютого 2014 року в Україні відбулася Революція Гідності, викликана відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цього курсу. Під час цієї революції загинуло 100 осіб, 300 зникло безвісті, майже 3 тисячі поранених. Серед вбитих патріотів і наш земляк Нігоян Сергій Гагікович, герой України посмертно.
Сергій вірменин, громадянин України, який жив у селі Березнуватівка Дніпропетровської області. Його родина переїхала до України, рятуючись від війни у Нагорному Карабасі. Займався легкою атлетикою та східним єдиноборством. Два курси провчився у Дніпродзержинському коледжі фізичного виховання. На Євромайдан приїхав 8 грудня 2013 року, був задіяний охоронцем.
Загинув під час штурму на вулиці Грушевського. Сергія було застрелено в момент, коли ще тривало перемир'я між мітингувальниками та Беркутом. Він отримав три вогнепальних поранення на основі картечу на сплаві свинцю в голову, шию та груди. 26 січня 2014 року Сергія було поховано на сільському кладовищі його рідної Березнуватівки. Труну в могилу опустили під гімн України.
Дніпропетровська поетеса Леся Степовичка склала вірша, присвяченого своєму юному землякові та справжньому патріоту України Сергію Нігояну. Так ось яким явився нам Тарас у образі Сергія Нігояна, яка кривава й незагойна рана, той снайпер цілив кожного із нас. Візьму твій біль в твій смертний час, Вірменія говорить, це ветану. Так ось як відгукнувся нам Кавказ на барикадах рідного Майдану. Сергію, спочивай, хай нам тепер болить, і мертвим, і живим, ненародженим, невідворотна смертоносна мить, коли за нашу волю впав вірменин. Ми прочитали знак святих небес, і тужить за тобою Україна. Вірменія оплакує тебе, бо ти обом їм був великим сином. Псарі з псарями, як колись царять, ведуть на манівець кривого танцю, та спалахнуло слово кобзаря в устах пошерхлих юного повстанця. Хоча б не потонуть нам цьогоріч в річках казенно праздного єлею. Борітеся, поборете, гримить Шевченків голос в рік цей ювілейний.
У пам'ять про загиблих на Майдані українці возвели багато пам'ятних місць. Серед них є місто Київ, вулиця Інститутська, пам'ятник Небесної Сотні та стіна пам'яті Героїв Небесної Сотні у Дніпропетровському. А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч Майдан ридав.
Із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубий, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Не плач, матусю, я ще повернусь, у снах до тебе прилину, мамо, двоє рук твоїх тихенько притулю і запечу свою криваву рану. Моя матусю, пам'ятай повік, що правда завжди дорога ціною, що я помер, як справжній чоловік, що я не здався, я пішов до бою. Я знаю, мамо, як тебе болить твоя душівна віковічна рана, що тоді була лиш одна мить і постріл від рука тирана. Прости мене, матусю, за все, за гори, сльози, що приніс з собою. Ти пам'ятай, ти пам'ятай мене, я не пропав, я не зник, я з тобою.
Злих і виростають покоління, котрі не чули тишини. Ой, найстрашніше з літочислень – війна війною до війни. Історія людства рясніє війнами. Чи був хоч один день, коли ніде на планеті не точилася війна? Війна – це лихо. Незважаючи на те, визвольна вона чи загарбницька, бо страждають прості люди, плачуть матері і вдови, зростають сиротами діти.
21 століття. Україна гарна, мирна, улюблена наша батьківщина. Але мир та спокій був порушений 12 квітня 2014 року, коли російські війська вторглися на схід України. 24 квітня 2014 року українські війська розпочали активну антитерористичну воєнну операцію на сході України.
І тому ми підготували експозицію, присвячену вшануванню героям АТО «Повертайся, будь ласка, живим». Експозиція розповідає про випускників нашої школи Серебряка Сергія Миколайовича та Корецького Миколу Миколайовича, мешканців сіл Володимирівки та Зав'ялівки, Ордо-Василівської сільської ради, які захищають територіальну цілісність України у Донецькій та у Луганських областях.
Сергій Миколайович та Микола Миколайович в АТО пішли добровольцями. Микола Миколайович, учасник АТО з самого початку, захищає територіальну цілісність України у 17-й танковій бригаді ОТБР Донецької області. Сергій Миколайович з червня 2014 року знаходиться на півночі Донецької області у 17-й танковій бригаді 1-го механізованого полку. З січня 2015 року захищає територіальну цілісність України у першій роті 3-го взводу блокпосту 1702 міста Попасне Луганської області. Сергій Миколайович одружений, має дружину та трьох дітей, які навчаються в Ордо-Василівській загальноосвітній школі.
Дивлячись на героїчний вчинок цих мужніх людей, які покинули свої родини задля кращого майбутнього батьківщини, та думаєш: Господи, та що ж людям треба? Адже світить в небі сонце, росте у полях хліб, люди живуть, народжують дітей, створюють симфонії і поеми, роблять наукові відкриття, тільки б служили ці відкриття справі миру, а не справі знищення.
І хочеться звернутися до усіх землян словами відомої пісні: «Убийте війну, прокляніте війну, люди землі».
Можливо, знов загримлять гармати, та танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журиться мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує мило, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне.
Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. Нашу землю добру і кохану я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші верби довгополі, за нашу землю добру і святу.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття.
Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Слава Україні!
Героям слава!